Всіх вітаю, з вами Марія, і трошки-трошки тут Аліску видно, вона теж з вами. І давайте сьогодні роздивлятись, що у вас за спиною коїться. Так, щось напросилась така тема, тож давайте. Так, дівчата, хлопці, східний напрямок, будь ласка, будьте дуже уважні, бо летить, взривається і багато чого летіти буде. Ну, просто обережніше. Знаєте, де ховатись і як на все це реагувати, але мовчати не можу. Хоч, насправді, чим воно допоможе кому. Так, ну давайте все ж таки, що у вас за спиною коїться? Так, тут хтось, двоє людей вас обговорюють, але чому? Чекають вас в гості. Люди непогані, люди світлі намальовані для вас, але вам щось так не хочеться до них в гості йти. Так ви себе, знаєте, аж силувати будете, от як не можете відмовити, наприклад, отак воно. І, якщо чесно, показано, ще й чималі гроші витратите на ці, на цей візит. Ще й тому не хочеться, бо знаєте, куди, куди б ви їх витратили, ті гроші, але ж прийдеться туди нести. Тепер, тепер, що ще показують, що у вас за спиною коїться? Так, дівчата, більш, ну, і для дівчат, і для хлопців. Чиясь складна ситуація показана. Дивіться, як. Для тих з вас, хто в стосунках і кого ніяк з дівчат ніяк не хоче залишити колишній. У нього такі плани на вас. Ну, насправді, думає про хороше, погане не хоче разом з вами. Це не таке, що там помститись вам чи щось там погане вам зробити. Він малює своє майбутнє разом з вами. Він не хоче вас відпускати. Він хоче вашого повернення у стосунки. Так воно показано. І через це може робити вам якісь обмеження. Ну, як знаєте, от я не хочу, щоб у неї були стосунки будь з ким. Байдуже з ким вони там. Не те, що він проти конкретно цього там хлопця, чоловіка, з ким ви зараз. А просто не хочу, щоб хоч хтось до неї наближався, бо хочу її собі. Така ситуація. І за вашою спиною з кимсь радиться, але радиться з людиною, ну, з відкритим третім оком. Хоча він і сам якийсь непростий, у нього теж відкрите третє око. І радиться е, з жінкою, з якоюсь, ну, там, чи відьма, чи вона для нього просто, ну, яка, наприклад, працює з, з якимись там любовними е, там штуками всілякими, або просто, наприклад, читає для нього інформацію і передає йому, ну, там, різними ж способами. От ми з вами дивимось на кавовій гущі, може, якимсь іншим способом вона йому розповідає. Оце таке. Для когось потім, для когось показана мені дуже приємна пара. І е, зараз хвилиночку. Мрії чоловіка, та тут і жінка мріє, тут у вас однакові мрії. Ви не проговорюєте їх один одному, але мрієте про одне й те саме. Про те, що ви і далі будете парою, про те, що у вас попереду ще багато чого в майбутньому, те, що ви будете робити разом. Ну, тут, тут, тут непогане, тут за вашою спиною навіть ніякої брудноти не бачу. А взагалі, знаєте ще чому? Про вашу пару майже ніхто не знає. От саме тому вона дуже-дуже світла. Знаєте, от нема людей, які б заздрили б, бо не знають, що ви разом. Нема людей, які б щось там погане вам казали чи про вас казали. Ну тут просто от ви як, як не існуєте для всіх оточуючих, а ви просто існуєте один для одного. Тут гарна пара, симпатична. І чоловік показано, що він багато, дуже багато думає про цю жінку. Вона у нього в голові от майже весь час. І таке тут серце світле, яке, яке воно ще не до країв повне. Воно ще буде тільки наповнюватись відчуттями, коханням, оцим таким, знаєте, а, таким, коли люди один до одного просто, ну, як надихатись не можуть один до одного. Далі дивлюсь. Так, показана мені жінка, яка трошки як вагається, чи все правильно вона робить. Зараз, що тут показують? Телефонні розмови із жінкою, із чоловіком, тут з різними людьми телефонні розмови. І вона як весь час з кимсь домовляється. Це, це щось, що стосується її родини, те, що стосується якоїсь дороги, ця дорога планується. Це, знаєте, як домовляння про дорогу, ну, тут з різними людьми, тут з парою чоловік-жінка, тут з жінкою окремо. Питання, все ще під питанням, нема конкретики поки що. Все ще під питанням, але воно буде прояснюватись, ну, як, наприклад, через три дні, чи сама по собі дорога вже відбудеться, чи буде відомо, коли саме відбудеться ця дорога. Так, далі. Знов мені показують чоловіка, який багато думає про повернення сім'ї. Ну, може, це вже інший. Тут саме сім'ї. Багато думає, багато енергії на ці думки витрачає. І що тут важливо в цьому, що йому хтось весь час якісь, знаєте, такі, ну, якась зла людина, яка прикидається доброю, весь час йому щось говорить, говорить. І він, ну от, знаєте, коли людина вже навіть не впевнений в тому, чого він справді хоче. Отакі тут показані думки. Так, за вашою спиною бігає щось жінка. Що вона хоче? Через гроші якісь бігає. Угу.
Зараз. Не тільки тут для когось через гроші бігає, а для когось це показана ситуація. Зараз хвилинку. Ситуація більш як якоїсь конкретної справи. Стосується справа, ну, щось її як жахає трошки, щось, що робить чоловік за її спиною, але вона про все знає. Я не можу зрозуміти, хто їй... А, тут є інший чоловік, який її попереджає. Угу. І щось вона дуже швидко біжить, щоб встигнути. Тут будуть зміни, тут дійсно, тут якийсь чоловік, він їй, він її страхи прибирає, він, як, знаєте, от стає між нею і її страхами, і доволі їй чітко пояснює, що, як робити, як змінити ситуацію. Дійсно, тут зміни будуть тільки на краще. Для когось від шести до дев'яти діб, для когось це як про тижні, або від шостого до дев'ятого числа. Вже зміни будуть на краще. Ну, саме через допомогу. Далі, що ми тут ще можемо побачити? Ось така вродлива жінка і якийсь чоловік, який дуже щось дивується. Щось він... У нього питання, щось він намагався зробити і не розуміє, чому не діють, чому нема дії. Але ж, ну, мені здається, що це знов ця ситуація, в якій просто от цій жінці якийсь чоловік допомагає. І вона швидко щось зробивши, змінює ситуацію. Ну, добре, я ж це вже пояснила. Захист тут хтось буде мати, про вас хтось дуже просить. Молитви якісь людина читає. Угу. І вам наголошує, що і як робити, як прояснює вам подальший шлях ваш. Дослухайтесь, бо тут дійсно людина, ну, така світла. Ну, я не буду казати, хто саме, бо для вас це по-різному буде. Але якусь ідею вам людина промовить, і це цікава ідея. Ви, я, я і бачу, що ви зацікавитесь, і щось ви тут будете робити. Кохання когось чекає, і як підкова буде охороняти це кохання.
Отут навіть зверніть увагу, тут зараз покажу. Так, отак видно. Ось вона, ця підкова, бачите, вона така, як, як веселка. Вона як накриває, отут серце є, вона накриває це серце, щоб захистити тут, ну, вдача буде супроводжувати це кохання. Двоє людей. Хоча тут є і е, третя якась особа, зла особа, яка намагатиметься е, це цьому, завадити цьому коханню, але не вийде. Ну, підкова ж все зробить, вона захистить. Тут, ну, ви ж розумієте, це метафорично, але це просто, щоб ми розуміли, про що тут більш-менш так от мова. Так, і тут те кохання, яке буде довгі роки, бо знак безкінечності показаний. Так. Угу. <laughs> І ще показано, краще за все буде, якщо в цьому коханні не чоловік приїде до жінки жити, а навпаки, якщо він приведе жінку от кудись, то тоді це кохання буде цілу безкінечність. Бо так правильно і крапка поставлена. Ну, тобто, щоб ви розуміли, зовсім так вже ж. Угу. І ще показано, що це кохання, оце, ну, взагалі, ви по долі один одному, це як доля вас зводить і веде вас в одну оселю, що ви родина, тут живіть. Цікаво. Ну, далі дивимось. Ну, ось воно, да, ось вони, ці люди, які беруться за руки. І за жінкою там бачу обличчя чоловіка, який е, не подобається йому ця ситуація, як він хоче цю жінку взяти за, за спідницю і відтягти собі. Що ти що його за руки береш, нашу? А ну давай сюди. Отак. Тобто чийсь колишній, ну просто ну, ну, ну не хоче він, щоб ви десь там від нього дійсно зовсім вже пішли. Так у нього ще є надія, а так втрачається та надія. Міцний дуже чоловік, той, що бере вас за руки.
Де в чому він такий хитрий насправді? І, і знаєте, людина з, теж з таким якимсь складним досвідом, але міцний дуже і тримає вас дуже міцно. Цей не віддасть. Ні. І дуже для себе бачить вас такою, знаєте, гарною господинею. Ви подобаєтесь і фігурою, і вродою, ну, обличчя, і тим, як ви вмієте, ну, взагалі от поводити себе як господиня. І він допоможе вам закрити тему з колишнім. Вона, знаєте, виглядає так, що коли ви будете з цим чоловіком, тема з колишнім, вона як сама по собі від вас потроху відходитиме, бо воно для вас вже не важливо. Ви навіть забудете про ту людину, але ж він буде там про себе нагадувати. Так, що в нас тут? Ну, колишній я маю на увазі. Що в нас тут? Як тут хтось з вас хоче випровадити зі свого життя чоловіка, але поки що не вдається. Але повірте, у того чоловіка є якась ситуація, в якій він вам не, не зізнається, він взагалі нікому цього не показує, але в людини от як сльози йдуть з нього. От я зливаю, зливаю ту рідину, це от як сльози тієї людини. Йому щось дуже важко. Щось от з вами спілкуючись, потім дуже-дуже переживає. В чимсь він себе дуже картає. Якась така давня-давня історія, яка от нібито вже й закрита, але людину не відпускає. І боляче кожного разу, як він згадує цю всю історію якусь. Так, далі. От знов мені показують оцих двох людей, які за руки тримаються. І ви вже так пов'язані між собою, і оцей влазить і намагається оці... Ви, знаєте, ви як мотузочками вже от проростаєте один в одного. І оцей намагається розірвати ці мотузочки, але ж тут не вийде. Тут у вас дуже міцний вже зв'язок з кимсь. Ну, нагадую, що філіжанка все ж таки загальна, комусь це підходить, ця інформація, ви відчуваєте, що вона ваша. А хтось навіть не розуміє, про що мова, то, ну, розумієте, для різних людей йде інформація.
Так, що ми ще бачимо? Що за вашою спиною коїться? Та, чесно кажучи, нічого такого я вже тут і не бачу, бо, я так розумію. Так, дівчата, хто нещодавно чистився, то вам дуже гарно поновили захист. І працює цей захист від якогось чоловіка. Більш за все, оце, як знаєте, от вас як від цього чоловіка закривають. Угу. Обговорюють вашу вроду за вашою спиною. Чоловіки. Чи на роботі там хтось у вас за спиною, чи сусіди якісь. Бо бачу, як ідете, проходите повз і починаються оці розмови. Угу. Ну, дійсно гарна жінка. Так. Ну, я так розумію, дійсно на цьому все. А, і останнє, що скажу, тут якийсь чоловік а, якийсь даруночок для вас готує, сюрприз, там, називайте як хочете. Ну, приховує, як може, то і приховує. Але ж дуже хоче вам щось презентувати. Ну і зробить це, звісно ж. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня і гарних подій, і гарних людей поряд з вами. Бережіть себе, будьте в безпеці, і ви, і ваша родина. І побачимось. Всім пока.